Всіх вітаю на каналі МТ. В цьому відео поговоримо про найперспективніший бот в Телеграмі, а саме NEAR Wallet, в якому ми зараз всією спільнотою майнимо монетки HOT. Багато часу пройшло з тих пір, як ми знайомили вас з цим проектом. Вони додали вже дуже багато нових функцій, тому хочеться з одного боку ще раз розповісти про проект новачкам, які ще чомусь не приєдналися до майнінгу, а з іншого поговорити про майбутнє HOT, скільки нам залишилося ще майнити, лістинги на біржах і взагалі, що нас чекає далі. NEAR Wallet з перших днів став головним конкурентом Ноткоїна. Це також бот в Телеграмі, в якому ми можемо отримувати монетки HOT. Проте проект одразу виділився завдяки кільком перевагам. По-перше, тут не треба постійно тапати, як в Ноткоїні. Майнінг відбувається автоматично, нам лише треба заходити раз на кілька годин, щоб забрати наші монети. По-друге, ці монети – це реальна криптовалюта. Ноткоін тільки збирається ще випустити криптовалюту, до цих пір це просто цифри на екрані. В HOT же одразу все відбувається в блокчейні, через що до проекту з перших днів була більша довіра. І HOT цю довіру досі не змарнували. Проект активно розвивається, заключає партнерство з іншими проектами і вже навіть до лістингу дає заробити. Щодо партнерств, ми одразу на головному екрані можемо побачити, що вони випустили свій криптогаманець. Я не кажу, що вам обов'язково треба його купувати, але сам факт того, що у проєкту є ресурси, що він так розвивається, це крутий знак. Далі проєкт вже створює нові додатки прямо всередині гаманця. Давайте ми зайдемо в розділ Apps. Саме тут виходить заробляти на наших монетах HOT, купляючи за них інші монети, а також NFT. Спершу це були кейси, в яких рандомно можна було виграти USDT, вклавши всього 0,1 HOT. Потім це лаунчпади. Лаунчпади вже було два. Перший це був Uvon, і тут люди змогли дуже круто заробити, вклавши свої монети HOT. Один HOT легко конвертувався в $20. Ну і останній лаунчпад USMeme. Тут також можна було обміняти свій HOT приблизно на 10-15 доларів, якщо ви потрапили в whitelist. Тобто ви розумієте, який потенціал ціни в цієї монети, коли вже зараз, ще до лістингу, один HOT вже легко коштує 10-20 доларів. Важко уявити, куди підніметься ціна після того, як буде лістинг. Раніше ми боялися, що майнінг вже скоро може закінчитися. Ходили чутки, що більшу частину монет вже забрали. Проте нещодавно розробники підтвердили, що новачків ще є достатньо часу, щоб спокійно майнити, качати бусти і брати участь в лаунчпадах. Згідно з їх дорожньою картою, закінчення майнінгу заплановане на третій квартал цього року, тобто десь в кінці літа.
Притом, це не значить, що монет буде дуже багато. Розробники підходять з розумом до процесу і спалюють монети, які ми витрачаємо на бусти, з неактивних аккаунтів і так далі. Монет залишається дуже мало, і тому цінність кожної дуже висока. Наприклад, якщо порівняти з капіталізацією того ж ноткоїна, то HOT вже зараз буде коштувати більше $20 за монету. Спочатку монети майняться досить повільно, але ви швидко розкачаєтесь і будете отримувати все більше і більше монет. Як отримати бонус до майнінгу? Ну, по-перше, додавайтеся в нашу команду МТ. Тут ми всі видобуваємо додаткові 5% монет і роздаємо їх в нашій спільноті. Посилання як на сам бот, так і на нашу команду буде в описі під відео. Після цього заходьте в наш телеграм-канал. Ми тут регулярно проводимо роздачі HOT для новачків. Просто слідкуйте за постами, такі роздачі – найлегший спосіб прискорити свою прокачку. Посилання на канал ви знайдете в описі під відео. Тут ми публікуємо ще багато цікавого, про інші проекти пишемо, криптоновини, публікуємо наші торгові угоди і так далі. Цілком вірогідно, що лістинг HOT буде раніше, аніж закінчиться майнінг, адже на відміну від ноткоїна, HOT вже на блокчейні, тому нічого не заважає додати його на біржу. Щоб підготуватися до цього, я рекомендую зробити собі аккаунт на біржі Bybit, адже вони перші додали ноткоін на премаркет і думаю, що так само вони додадуть і HOT. Посилання для реєстрації з найкращими умовами ви знайдете в описі під відео. По ньому максимальні бонуси, які недоступні просто так. Альтернативно можете зробити собі аккаунт на BingX, адже ця біржа не пропускає жодного хайпового лістингу. Ну і великий плюс це те, що тут не потрібна верифікація особи. Тож якщо не можете пройти верифікацію, welcome сюди. В принципі, на цьому в мене все. Серед всіх конкурентів HOT наразі це найперспективніший, на мою думку, проект, тому обов'язково долучайтеся. Ну і якщо відео було корисним, то не забудьте поставити лайк. До зустрічі!